Всім привіт, з вами Тріс, і вирішила трішечки зайти і пограти в Апокаліпсис. І тут отаке, прийшла обнова від розрабів. Я така запускаю, значить, обнову цю, і дивіться, що в мене коїться з грою, просто треш. Це коїться саме з дітьми, я не знаю, як це припинити, щоб воно от перестало так от глючить. Діти не ростуть при цьому, або ростуть і в них чомусь не можна вибрати ні рису характеру, ні ціль життя, нічого з цим неможливо зробити. Я вийняла всі моди, от ви зараз спостерігаєте, як насправді в мене жодного моду не стоїть, навіть просто одягу не стоїть. Я при цьому вийняла повністю папку мод з гри, і все одно цей треш не припиняється. Я не знаю, чому полетіла гра повністю, і в це просто неможливо тепер грати. При цьому я, звичайно, виходила без збереження, щоб, не дай Боже, не зламати свою гру. Тож я вам рекомендую зараз взагалі в неї не заходити. Я не знаю, що сталося з грою. Я собі уявляю, що буде, коли вийде нове доповнення. Тож напишіть мені, будь ласка, чи коїться така сама історія в вашій грі. Якщо це так, то я можу тільки поспівчувати. Сподіваюся, що скоро це пофіксять. Ну а поки що в гру краще навіть не заходить. Всім всього найкращого і пока-пока.